Канада — це така країна, в чому плюс Канади, що оцінюється людина. Дуже багато бомблять, що не оцінюється їхній український досвід. З того, що я бачу, якщо у вас реально є досвід, якщо ви реально вмієте, то він оціниться. Тобто всьому, всьому своє время. Того, що в мене є досвід в механіці, і шеф, не знаю, яким образом, він це ще побачив ще до того, як я сюди приїхав. Коли ми спілкувалися ще в інтернеті без англійської, він якось побачив, що я реально вмію. І, ну, дав мені досить високу зарплату, це двадцять п'ять доларів за годину, яку я, в принципі, досі отримую, поки підняти ніхто не хоче. Да. Я її получаю і як механік, і як водій. Е, якщо я поїду десь дуже далеко, long haul, там Онтаріо, не знаю, Штати, то я буду получати за милю. Але із того, що я прикидав, то то, що пропонують за милю, і то, що в мене є зараз, це набагато більше. Тобто на Штати мені не цікаво їхати.